Добрий день, любі мої. Дивимося Київ. Отже, Київ, Київська область. Дивимось Київ, Київська область. Так, Київ, Київська область. Гроби. Гроби. Ні, тут все добре, це не прильоти. Це прольоти, а гроби — це зовсім інше. Так, повітряні тривоги, гроби. Дуже багато грошей вкладається в оборонність цього міста. І, в принципі, на сьогоднішній день я можу вам сказати, що так, наступу, хто там кричить мені в коментах буває. Прямо а, наступ. Так, спокійно, заспокоїлись, наступу немає, все добре. Е, тому все добре. Так, далі. А, Київ. Київ, знаєте, тут гроби, знаєте, отакі. Але це не від прильотів. Це як от над Києвом, як пролітає. Тобто вони, вони далі будуть летіти. Це можливі, давайте подивимося. Так. Це у нас... Так, це у нас воїни. Воїни. Буде якась звістка про, а, про воїнів, про загиблих воїнів в Києві. Ну, знаєте, як привезуть їх. Так, отже, дивимося. Дивимося область. Київська область. Що чекає Київську область? Давайте подивимося. Ой, випадають. Так, дивимося область. Ну, на тобі знову. То що це таке? Ага. Знову, дивіться, знову будуть хрести, знову будуть гроби і знову пролітання ракет. Але, дивіться, оця карта вже каже, що за цими ракетами, ці дві, що за цими ракетами ми стежимо, і вона буде збита. Все ок. В Київській області буде збиття ракет. Дивіться, в Київській області не забувайте, що будуть повітряні тривоги. От, знаєте, як небезпека з повітря там трошки є. Але Ну, от прям прильотів немає. Тому, в принципі, живемо спокійно. Київ захищений дуже добре. Наступу на Київ немає, тому все спокійно, живемо спокійно. Але будьте обережні. Працюватимуть по Києву, працюватимуть Д Р Г, засилатимуть такі Д Р Г. Ну, без цього ніяк, на жаль.